Який буде січень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників знаку Діва? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Е, Доведеться, е, щось відпустити. Відпустити те, що вже, е, не має сенсу. Е, поки що ви до цього не готові, але, мабуть, в січні вже цей час прийде. Кар'єра, фінанси, навчання для дів. Ну, тут просто у вас земля горить під ногами, ви дуже активні, ви рухаєтесь вперед, е, з шаленою швидкістю, у вас все виходить і не збавляйте оберти. Порада від Таро. Більшість ваших, е, м, опасінь, негативних думок, е, це такі, знаєте, самонакрут. Тому, м, більше намагайтесь генерувати позитивні думки, е, позитивні плани, е, позитивний настрій.